Питання. Зустрічаюсь з дівчиною два роки. Один з них живемо разом. Все йшло круто, але взимку, через пару часу, один для одного фізично не вистачало. Ні прогулянок, фільмів, сексу. Після двадцять четвертого навпаки, зблизились, все відновилось, окрім інтиму. Сексу за рік менше, ніж пальців на руках. Говорили, каже, що їй за це соромно, але вона морально не розслабляється. Бачучи, як їй некомфортно обговорювати це, я тему не піднімаю. Бажання це вирішити ніби лише в мене, напрягає. Так в чому питання? В чому питання? Ти ж розумієш, що ну, це твої ваги, твої терези, і ти сам а, вирішуєш, що стосунки тобі дають. Дають, крім цього, чого, як ви будете вирішувати, наскільки це проблема, як йде діалог, норма це чи не норма, парить і наскільки це, це тебе хвилює чи не хвилює. Це твої ваги, це твої терези, і ти повинен сам там вирішувати. Тому я просто тут не розумію, яке питання до мене. Сам вирішуй, наскільки це для тебе принципово. І коли ти це вирішиш, в тебе буде відповідь, що з цим робити.